Львівські студенти винайшли гідрогелеві пов'язки, які загоюють рани та кровоспинні бинти. Це розробка вихованців Львівської політехніки. Чи вже користуються ними військові та як все працює, розкажуть самі розробники. З нами на зв'язку Володимир Самарик, професор Національного університету Львівська політехніка. Слава Україні! Добрий вам вечір.
Вітаємо, пане професоре.
Героям слава!
Розуміємо, що зараз от ваші гідрогелеві пов'язки, вони дуже потрібні у прифронтових шпиталях, приміром, чи у військових шпиталях, навіть у мирних регіонах відносно. Ви їх вже, знаємо, виготовляєте деякий час. Розкажіть, як вони працюють.
Ну, вони зараз поставляються не лише в шпиталі, тактичні рюкзаки і тактичні аптечки також їх почали активно поставляти, і, скоріше всього, на даний час це найбільша кількість поставок туди. Зв'язано з тим, що вони проявили себе досить непогано при опіках, при тому, в тому числі опіках від фосфорвмісних запальних засобів, там звані фосфорні бомби, як їх називають. І крім того, там на, на передовій є така хвороба, яка називається траншейна стопа. Використання цих гідрогелевих пов'язок також добре себе зарекомендував. От. Ну, власне, картинці старий зразок пакету, у нас вже більш сучасніший і новіший зразок є, який масово поставляється.
Розкажіть, як ними користуватися, наскільки вони прості, зручні, бо це як? Відірвав, відклеїв і собі просто приклав, і воно допомагає рану загоїти, поясніть нам.
Це так званий сучасний метод загоєння ран, вологе загоювання ран. Воно зв'язано з тим, що в рані зберігається водневий і повітряний баланс, рана не струпується і виповнюється зсередини, перев'язки відбуваються легко. І крім того, що саме відрізняє наші гідрогелеві пов'язки, вони виготовлені з альгінату натрію, а альгінат натрію, як відомо по всім медичним статтям, має так звану ранозагоюючі властивості. Використовувати їх просто. Е, треба просто вскрити пакет, накласти на місце опіку чи на місце після операції, е, на місце поранення. Ну, звичайно, антисептиком. Лікування при тому потрібно проводити. Це замінює пов'язку, а не саме лікування.
Це допоміжний засіб.
От. Просто воно його прискорює за рахунок того, що альгінат натрію володіє так званими регенеративними і ранозагоюючими властивостями. От.
А наступна ваша розробка – це кровоспинні бинти. Вони ще в процесі, правильно? Розкажіть, як, як, як це працює?
Ну, кровоспинні бинти ми на даному часі закінчили практично розробляти, і вони знаходяться на стадії випробовування.
Угу.
От, організовуються випробовування, як доклінічні випробовування, так і їхні клінічні випробовування. Відмінністю їх від існуючих зараз буде це їхня ціна суттєво нижча. Ну і крім того, в конструкції цих бинтів кровоспинних це бинти, якими тампонуються великі кровотечі. Для їх зупинки до надання е, стаціонарної допомоги на передовій. Е, ми попробували в них, е, що їх відрізняє від існуючих, врахувати реалії е, нашої дійсності, коли, скажімо так, трошки за великий час доставки бійця з передової до, до надання їй кліні...
Угу.
стаціонарної допомоги. Є в нас високі надії, що вони дозволять, ну, що вони дозволять відновлювати при транспортуванні кровообіг за рахунок послаблення жгута.
Пане професоре, наприкінець нашої розмови, можливо, відкриєте нам секрет, над чим ще таким чудодійним ви працюєте, адже оці два засоби, наскільки я чув від хлопців, вони неймовірно дієві.
Ну, наша група в Національному університеті Львівська політехніка спеціалізується по створенню гідрогелевих засобів медичного призначення. Над цими виробами ми працюємо вже достатньо давно. У нас пару є розробок. Ну, наприклад, у нас є розробка е, гідрогелеве одіяло для надання екстреної допомоги при масових опіках.
Угу.
Ну, вона поки що не впроваджена. У нас є, зараз розробляється пінний склад, коли ми надіємося, дуже складні рвані, глибокі рани можна буде просто запінити рану, і вона утворить там такий І гемостатичний, дезінфікуючий, і знеболюючий шар. О, причому не травматичний. Є пару вже удосконалень цих же гідрогелевих пов'язок, ну, наприклад, з елементами самофіксації на рані. От.
А чи замовляє держава ваші розробки?
Розробки. Ну, держава, звичайно, замовляє наші розробки. Власне кажучи, ця розробка починалася за державні гроші, це так зване державне фінансування. В минулому році так званий цільовий фонд нам дав гроші для побудови пілотної установки.
Угу.
Ну, розраховували, що ця пілотна установка буде випускати дослідні партії для клінічних випробувань. Планували за рік випустити чотири тисячі пов'язок. Ну, але так сталося, що довелося на пілотній установці, скоро її удосконаливши, вже випустили під шістдесят тисяч пов'язок і поширили по різним закладам.
Ми вам, ми вам дякуємо за те, над чим ви працюєте. Розуміємо, що, то, зокрема, ці кровоспинні бинти – це те, що справді рятуватиме життя нашим воїнам, тому що найбільша біда – це, власне, втрата крові, яка стається під час складних поранень. Ви допоможете нашим бійцям бути в строю, відновлюватись швидше, і разом з нами усіма ви наближаєте нашу перемогу, яка неодмінно буде. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувались ми із Володимиром Самариком, професором Національного університету «Львівська політехніка». Мирного вам вечора. Дякуємо.